Ну і аби трохи поговорити про військову тематику, долучимо до нашого ефіру Олексія Гетьмана, військового експерта. Пане Олексію, добрий день.
Доброго дня.
Отже, заяви пана Олексія Данілова, що хтось там хоче нас посадити за стіл перемовин, ну і називається, так би мовити, не зовсім прийнятну історію. Чому так хочуть посадити нас за стіл перемовин, на вашу думку?
Ну, це російські наративи з одного боку, з іншого боку, всі хочуть, щоб ця війна припинилася, але не всі хочуть, щоб вона припинилася саме перемогою нашої країни. Тому намагаються от використовувати такі відомі слова, що краще поганий мір, ніж добра війна і так далі. По великому рахунку, всі ці пропозиції сісти за стіл перемовин, про що ми будемо розмовляти? Ми можемо розмовляти з Російською Федерацією після того, як вона виведе всі свої війська, чи ми виженемо всі їхні війська, що далі робити, бо це наш сусід і все одно нам, на жаль, жити поруч. От що вони нам винні, ну і взагалі там багато про що можна розмовляти. Про що зараз розмовляти? Іде війна, вони на нас напали. Які перемовини? Які компроміси? Виведіть свої війська, і ми будемо готові сідати з вами за стіл перемовин і про що домовлятися разом з нашими іноземними партнерами. Все інше – це просто балачки. І правильно пан Данілов каже.
Пане Олексію, хотів поцікавитися вашою думкою стосовно системи «Петріот». От нещодавно була ракетна атака, 6 кінжалів одразу випустили росіяни. Чи можемо ми на сьогодні передбачити, куди саме вони спрямують свою силу, куди саме спрямують свої ракети? Тому що нищити енергетичну систему України, здається, вже немає сенсу, тому що приходить літо, вже буде тепло, і так сильно ми від цього страждати не будемо. Ну, навіть якщо будемо, то без світла трохи посидимо, але це нас вже не лякає. Тому питання таке, чи можемо ми передбачити цілі Російської Федерації в Україні, і чи будемо ми саме там розміщувати ці системи «Петріот» або і інші IRIS-T, які от нещодавно надійшли?
Так, ну дивіться, по-перше, ці ракети «Кінжал», вони далекобійні. Це головне треба розуміти, тому що запускати таку ракету в якусь прикордонну область, ну, сенсу немає. Тобто це буде атакуватися такими ракетами, атакується щось, що знаходиться на далекій відстані від того міста, звідки вона запускалася. Що саме вони будуть атакувати, які саме цілі? Ну, енергетичні структури – це не факт, що вони це будуть робити. Але ми ж розуміємо, з ким маємо справу. Це може бути атака якраз на критичні структури, а саме це може бути атака на атомні станції, це може бути атака на гідроелектричні станції. І, ну, в інший спосіб використовувати ці ракети для того, щоб, ну, знищити там навіть якесь скупчення наших військ, які проводять ну, тренуються перед <clears throat> нашим контрнаступальними діями, це, ну, навряд чи це корисно, бо це дуже, дуже коштовна ракета. І взагалі ці ракети розроблялися для того, щоб нести ядерний заряд. Тобто без ядерного заряду це так вона начебто не така і страшна, але вони можуть туди розмістити. Де ставити нам Петріот, щоб забезпечувати безпеку? Ну, можна ставити де завгодно по всій країні. Справа в тому, що Петріот доволі швидко розгортається і згортається. Це не стаціонарний комплекс, а мобільний. Він рухається, я не пам'ятаю скільки, ну, хвилин, там на хвилини, 10 чи 15 хвилин, ну, до півгодини так, давайте, він згорнеться і може приїхати туди, де він буде найбільш потрібен. А про ракетні атаки росіян ми маємо певні розвіддані, і ми можемо просто припускати, куди саме вони спробують спрямувати свої кінжали чи інші далекобойні ракети, може «Іскандер», може Х-101, Х-555, ну, подивимося, але «Петріот» – це якраз та система, яка може перехоплювати ці кінжали і ті «Іскандери», і «Іскандер М» в тому числі.
Пан Буданов нещодавно зазначив, що на Україну чекає видатна і найважливіша битва в новітній історії. Про що це йдеться? Що це може бути за битва? За який регіон, за яку область або за який відрізок, або на якому відрізку фронту?
Ну, ви знаєте, ми можемо тільки припускати, де будуть наші контрнаступальні дії, бо, як сказав знову ж таки пан Данілов, що в світі знають 3 або максимум 5 людей, як саме буде це відбуватися, як саме і де саме, і в який час ми будемо наступати. І велика битва, ну, скоріше за все, все ж таки хочеться вірити, що ми спробуємо відрізати материкову частину Росії від тимчасово окупованого Криму і тих військ, які знаходяться там поруч, вийдемо на, ну, через Мелітополь, через Бердянськ, вийдемо на узбережжя Азовського моря, і тоді росіян залишиться тільки Кримський міст для того, щоб угрупування, яке є в Криму, чимось забезпечувати. Хоча цей міст теж, ну, він же теж може бути знищений. От якщо нам це, дасть Боже, вдасться, то по великому рахунку угрупування в Криму буде приречене, і от тоді можна з ними, ну, не сідати за стіл перемовин, а приймати парламентарів, які будуть переговорників, точніше, які будуть підписувати акт про капітуляцію цього угрупування. От про такі перемовини з Російською Федерацією, про капітуляцію чи всієї російської армії, чи її частини, цілком можливо розмовляти. Все інше це не на часі, як то кажуть.
Що ж, зрозуміло, дуже дякую вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за роз'яснення. Обов'язково чекатиму на вашу появу іще якось. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Олексій Гетьман, військовий експерт.